Російські війська намагаються прорвати оборону в Очеретиному. Для цього вводять додаткові мотострілецькі резерви, повідомив речник ОСУВ «Хортиця» Назар Волошин.
Під контролем підрозділів Збройних сил України. На меті ж росіян там створення плацдарму на напрямку Бердичів Очеретиного, щоб проводити подальші бойові дії. Для намагання прориву нашої оборони на напрямку Новобахмутівка-Очеретине противник російської армії ввів додаткові резерви. Тут мова йде про 55-ту окрему мотострілецьку бригаду Збройних сил Російської Федерації.
Начальник тамтешньої військової адміністрації Микола Коваленко повідомив Суспільному, що в Очеретиному залишається близько 200 людей. На відео евакуація місцевих мешканців у квітні цьогоріч, яку проводив поліцейський екіпаж «Білий янгол».
До цього моменту була евакуація постійна. Люди відмовлялися виїжджати. Білий ангел, там ті, хто погоджувався, їх вивезли. Люди, які залишилися, вони відмовлялися від евакуації. А зараз вона неможлива, тому що там ідуть активні бойові дії. На сьогодні, по офіційним даним, і Очеретине залишається в громаді.